Чемпіон по життю. Замість боротьби за медалі він боровся за своє життя і здобув перемогу. 18-річний Дмитро Кохась подолав рак мозку. Юнак – надія паралімпійської збірної з плавання. Та останні декілька років його головним суперником були не спортсмени, а страшний недуг. Історія справжнього чемпіона від Вікторії Хамази.
Ось я стою.
Шапочка с флагом Украины у тебя.
Да, шапочка з флагом України, я готовлюсь до старта.
Угу. Угу.
Остання перемога перед затяжною перервою. Її 18-річний Дмитро Кохась зберіг на згадку, бо вже й не сподівався повернутися в спорт. Це відео відзняте навесні цього року. Саме тоді юнаку діагностували прогресуючу пухлину мозку. На той час черкаські медики вже повідомили батькам, урятувати Діму можуть лише за кордоном. Кошти на його порятунок збирали всім містом. І не дарма.
Сейчас работаешь 200 брасом. Правая ножка работает.
Це Діма сьогодні. Позаду тривале лікування, постійний біль та надскладна операція. Пережити це все Дімі допомогло плавання, навіть тоді, коли він був прикутий до ліжка.
Лікарі нам сказали, коли ж оперували Діму, коли перевіряли всі показники життєві, вони сказали, що плавання, ти великий молодчинка, що плаваєш. Тобто легені легко, він легко вийшов з наркозу, у нього серце дуже сильне. Тобто це допомогло дуже при операції.
Радіє спортивному поверненню Діми й тренер Наталія Ткаченко. У свій час жінка повернула юнака до життя. Завдяки їй Діма почав ходити, по тому і плавати. Навіть у найтяжчі часи, каже тренер, він не здавався.
Но он не кидал, он не бросал, руки не опускались. Он также ходил и занимался. Он сказал, что это я переступлю и добьюсь своей желанной мечты. Ручку начали поднимать, ногами больше нагрузку начали на ножки давать. Очень талантливый, очень способный, есть цели и задачи.
Якась насолода появилася в воді. І я не знаю, така легкість, наче літаєш. І
Сьогодні Діма вчиться жити заново. Своєю перемогою над недугом він завдячує небайдужим людям. Віддячити їм спортсмен збирається вже найближчим часом. Своїм рятівникам Діма хоче присвятити олімпійську перемогу.
не сумніваюся в собі. У мене зараз ціль потрапити до збірної України та в 2016 році поїхати на Олімпійські ігри.
Нині Діма докладає максимум зусиль, аби втілити свою спортивну мрію, так надолужити кожну втрачену перемогу. Вікторія Хамаза, Василь Саєнко, ВІККА Новини.